Вітаю на своєму каналі! У цьому відео я без спойлерів розповім, що за серіал «Останні з нас», прем'єра якого відбулась у січні цього року. На момент публікації цього відео вже вийшли дві серії, а остання дев'ята буде дванадцятого березня. Його історія заснована на одноіменній відеогрі, що вийшла у дві тисячі тринадцятому році, та за жанром серіал є постапокаліптичним і драматичним. Події розгортаються у дві тисячі третьому році. Вчена в Індонезії дізнається про перший випадок, коли грибок кордицепс зміг вижити в організмі людини. Розуміючи наслідки для запобігання розширення інфекції, вона радить військовим бомбити місто. В цей час у С Ш А Джоел святкує день народження. Його донька Сара йде до школи, а брат Томі на роботу. Нічого не віщувало біди, всі живуть звичайне життя, доки уночі Сара не просинається від вибухів та звуків військових літаків. Вона йде до сусідів та бачить, що бабця напала на свою родину та кусає їх знову і знову, а із рота у неї вилазить щось схоже на спори. Грибок повністю заволодів її мозком. Так почалась пандемія. Далі події розгортаються аж через двадцять років. Грибок спустошив світ і жодних ліків досі не знайшли. Оскільки інфекція передається лише через укус, то людство досі існує. Джоел живе у карантинній зоні під керівництвом військових, яких звати Федра або Агенція. Йому доводиться спалювати тіла або робити іншу брудну роботу задля отримання карток на їжу. Багато людей, звісно, не задоволені військовим режимом, тому існують повстанські загони. Один із них зветься цикадами. Одного дня Джоел разом з подругою Тес потрапляють у їхній штаб, на який щойно напали, тож їхня лідерка не може виконати важливу задачу, а саме відвести дівчинку Еллі до іншого місця. Тому вона просить Джоела зробити це за вагому нагороду. Він погоджується, а потім дізнається, що в Еллі є імунітет до укусів від заражених.
What was Marlene doing with an infected kid?
I'm not infected. She found me after I was bitten.
Головні ролі виконують Педро Паскаль та Бела Рамзі. Ще рано казати, оскільки в етері було лише два епізоди, але серіал вже високо оцінили критики, та любителі гри здебільшого також. До речі, творці відповідально поставилися до фанатів, та деякі сцени максимально відтворили з оригінальної гри. Особисто мене після перегляду перших епізодів серіал зачепив, та я продовжу його дивитись. Але, як на мене, то він вийшов не в той час. Адже не встиг світ оговтатися від пандемії, як сталася повномасштабна війна. Тож відволіктись від реальності з цим серіалом у вас навряд чи вийде, бо тут вибухи, винищувачі, комендантська година. Але з іншого боку розумієш, що у реальності також все могло би бути гірше.
На цьому все. Не забудь підтримати український контент. Постав лайк та поділись цим відео з друзями. Також підписуйся та пиши свої побажання у коментарях. Дякую за перегляд!